Всім привіт! Метод, як спасти ваш депозит при невдалій покупці. Цей метод працює, одразу скажу, не на всіх монетах. Якщо ви купили якийсь шиток, якщо ви купили щось таке, що було в зоні ризику, або, можливо, його зламали, як для прикладу, і ціна постійно лється, або ви купили монетку, яка стріляє на 100%, падає на 100%. В таких от проектах, на жаль, цей метод не спрацює. Я буду говорити про відносно фундаментальні проекти, з якоюсь історією на графіку, з якоюсь реакцією від сильних рівнів, як спасти депозит, якщо ви засаджені в певній монеті. За умови, що у вас є додаткові кошти, одразу ж кажу. І ці кошти не останні, не роблять вам погоди в вашому житті. Це не фінансова рекомендація, лише як один з варіантів. Отже, взагалі відео задумувалося як для закритої спільноти, але я думаю, що воно буде корисним для всіх. І так, треба визначити плюс-мінус діапазон, де ви купили. Ну, якщо ви хоча б трошки дивились мій канал, то знаєте, що в цьому зоні роздачі досить ризиково було купувати, знаєте, що я тут не купляв, але нехай на першій корекції середньостатистичний початківець накупився на значенні, давайте поставимо це значення, ну, $1.44, ось тут, плюс-мінус. Він вважав, що це дешево, дешево відносно 2,36, і середня ціна покупки у нього $1.44. Станом на зараз це досить сумна ціна, якщо ви на всі кошти тут купили, тут не дуже приємна ситуація, але що вже є, то є. Зараз це мінус 50% від суми, на яку ви купили. Припустимо, що ви купили на $100, зараз це $50. Просадка на ринку, мінус 50 по монеті. І так, наступне, що нам потрібно визначити в вашій монеті, який в неї був сильний рівень, який вона пробила. Тут, якщо дивились мої навчальні ролики, неважко буде побачити, що ось тут ціна давала дуже довгу реакцію від цього рівня, і за якийсь певний час вона його пробила. Тобто, в майбутньому він буде виступати підтримкою на цій монеті. На хлопський розум, на око, ось так можна визначити цей рівень. Відповідно, якщо справи покращаться, ринок позеленіє, просто суто навіть технічно інструменти мають відскоки, вони не можуть валитися одразу на дно, хіба що це форс-мажорна ситуація, про яку ви не знали, або купили якийсь шиток, то вже зовсім інша штука. Переважно все-таки буде якийсь відскок. Отже, ми будемо знати, що зоною спротиву, не агітую за теханаліз, але так чи інакше цей рівень є міцним, сильним. От від нього реакція має бути. Чи дойде вона раніше до нього, чи ні. Але ось тут маємо порахувати імовірний ріст. Тобто, наскільки може відскок піти. На, грубо кажучи, на 30-33%. Так що з запасом, щоб не дійшло до рівня, часто вона розвертається швидше, 33% росту. І так, проста математика. Щоб відбити ваші $50 втрати, ось тут треба купити на споті ще раз. На яку суму? А на таку, щоб 33% вашого росту В еквіваленті в доларах це було 50 доларів. Відповідно, 100%, скільки має бути розмір вашої покупки? 50 доларів, процент 50 доларів. Отже, 50 доларів це має бути сума вашого росту. Відповідно, ви маєте купити тут на 150 доларів. Або інший варіант більш ризиковий, якщо розбираєтесь в ф'ючерсах, ви можете зайти на 100 доларів з плечем X 1,5. От. Але там потрібно виставити короткий стоп. Теж, якщо це значна сума, ви можете виставити стоп за ось цей лой. Так ви вбережетеся від якогось жорсткого проливу, але ймовірність на хорошому фундаментальному інструменті, що відскок все ж буде, вона досить непогана. Ось таким чином ви відбиваєте свої 50 доларів десь тут і вирішуєте вже, що робити далі. Чи повністю покидати актив, ви, по суті, в безубитку, продаєте його в цій точці, або зупиняєтесь на хвилинку і розумієте, що тут у вас на 100 доларів, умовно кажучи, було там скільки? 80 монет, а тут на 150 баксів у вас вже сума, кількість монет набагато більша. І сумарно все, що ви купили тут, і все, що ви купили тут, в кількості монет це значно більше, ніж у вас було тут. А в доларах ви нічого не втратили. І чи зменшувати цю кількість, продавати половину, чи залишати повністю, чекати булрану, це вже ваш вибір. До речі, зараз йде набір в закриту спільноту, більше навчального контенту. В закріплених в телеграмі можеш дізнатися всі умови і вступити в неї, поки літо і є час чогось нового повчитися. Такий от метод. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Звичайно, що є присутні в ньому ризики, тому краще використовувати короткий стоп, що на спотовій позиції, умовний ордер виставити, що на ф'ючерсах, якщо з плечем 1,5, 1,5 ставити. Дякую за перегляд ролика. Напиши будь-який коментар від 8 слів, це допоможе в просуванні цього україномовного контенту. Хай щастить і надіюсь, що просадок в тебе буде якнайменше. Для цього подивись, як правильно купувати монети.